Всім привітки! Мені тут прийшла велика посилка з України, і я назамовляла різних-різних брендів і хочу вам показати. Там різний одяг. І я насправді не знаю, що там. Щось вже прийшло, а щось ще ні. Тому будемо відкривати разом. Значить, перше, я зараз вам все покажу, а потім все поміряю і покажу, як що виглядає на мені. Перше, це ось такі ось класичні чорні джинси. В мене проблема з джинсами, мені все дуже широке в талії. Якщо, типу, добре сидить в попі, то дуже широке в талії, тому що, ну, в мене така фігура, типу, по відношенню до попи худа талія. Надіюсь, що ці підійдуть. Я підбирала ніби так, щоб розміра були хороші, тому що мас-маркет мені не підходить зовсім. Ой, тут якісь носочки, я не знаю, що це. Хтось, походу, поставив мені в подарунок. Ось такі сережки. Покажу вам зблизька. Коротше, це вообще не мій стиль. <laughs> Взагалі. Я їх заказала в MyRai. Мені здається, що вони будуть класні, типу, до якихось зйомок. Або... Ну, не знаю, ну це не на кожен день. Це, типу, реально там або на якісь зйомки, або вдіти, ну, може, на якийсь прям особливий вечір, не знаю. Я завжди купляю всякий бред, а потім воно все лежить і я не ношу. Але надіюсь, не цього разу. Далі шортики Dior. Я їх хотіла ціле літо, але я хотіла чорні. Дуже сильно хотіла чорні, але кожен раз я була і в магазині в них, а потім просила замовити, кожен раз не було мого розміру. І я все-таки вирішила замовити сині, поки ще й місяць літа, і я їду на море, тому теж надіюсь, вони мені підійдуть. І від Lior також я замовила два таких топіка. До речі, такі приємні на ощуп, капець. Дуже. Щас буду все міряти. Далі, ось таке платтячко від MyRai. Я його постила багато раз в сторіс, я думаю, ви його бачили уже, що я його давно хотіла і я його таки замовила. Теж зараз буду все міряти на собі. І завжди надіюсь, коли заказую з України в Польщу, що я вгадала з розмірами, тому що дорога доставка, <laughs> і недавно мені прийшло плаття, яке не зовсім, коротше, міняти, але дуже багато витрачається. І ось такі голубі ще джинси.
Вони на попі такі. Ну все, полетіли. Не так багато, як я думала, я думала, більше буде всього. Але полетіли міряти. Значить так, це перший мій образ. Я поєднала цей світлий топ з блакитними джинсами. До речі, я от вибирала їх по талії, і вони досить такі тісні в бедрах. Я люблю, щоб джинси були вільніші. І поєднала їх з такими ось босоніжечками Zara. Не знаю, чи вам видно. Теж нові, я їх недавно купила. Блін, ну мені дуже подобається. Клас. Так, наступний. Іду міряти на наступний образ. Цей дуже-дуже-дуже подобається. Так, це мій наступний образ, в якому мені супер-супер непривично <laughs> насправді. Я взагалі дуже рідко ношу плаття, але намагаюся виправлятись. І ось я вже придбала друге плаття за... А ні, третє. Третє плаття за це літо, але жодне ще поки що не вділа. Але це я обов'язково візьму на море. Клас. А, до речі, я можу вдіти ж ці сережки. Блін, вони не вдягаються. Коротше, буде ось. Ну, я поки не знаю, чи вони мені подобаються. Виглядає прикольно. Чи їх в це вушко. Ну, коротше, щось я з ними потім придумаю. Наступними вдягаю ці шортики. Ось так. І я поєднала з шльопками плетеними, теж нові купила, покажу вам. Ось такі в Зарі. Зара насправді тішить взуттям мене цього року, а от одягом зовсім ні.
І на полці. Клас. Клас, прикольно. Так, і зараз ще залишились тільки джинси. Ну, клас, мені дуже подобається. Блін, вообще, огонь. От люблю життя, звісно, в Європі, але українські бренди вміють шити реально одяг, вміють робити. Я досі все заказую з України, і я чекаю ще 3 купальника, плетене плаття ручної роботи і ще кілька плать. Можливо, потім вам покажу, а можливо, буду знімати свої аутфіти в TikTok, коли полечу на відпочинок в Грецію. Тому підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, щоб нічого не пропускати. Ставте лайки і пишіть мені в коментарях, який образ вам сподобався найбільше. А я буду ще більше знімати для вас відео. Всім гарного дня, всім пока! І не забудьте підписатись на YouTube, це для мене дуже важливо.